Доброго дня, шановні колеги-вчителі! Сьогодні в вашій увазі я представлю оновлену до нового навчального року серію навчально-методичних посібників самостійні та тематичні контрольні роботи за новою програмою дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз ця серія вміщує вже чотири посібники з п'ятого класу по восьмий включно. У кожному з посібників запропоновано дидактичні матеріали для перевірки рівня навчальних досягнень учнів. П'ятий клас – вісімнадцять самостійних та десять тематичних контрольних робіт, шостий клас – дев'ятнадцять самостійних та одинадцять тематичних контрольних робіт. З алгебри та геометрії у посібнику для сьомого класу по десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт, у посібнику восьмого класу з алгебри дванадцять самостійних та сім тематичних контрольних робіт, а з геометрії десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт. Для зручності користування посібником у назві кожної самостійної тематичної контрольної роботи вказано тему, навчальне досягнення з якої перевіряється цією роботою. Для самостійних робіт використано позначення С, для тематичних контрольних робіт Т К Р, поряд з якими вказано номер роботи. Тексти всіх робіт складено у чотирьох варіантах, що сприятиме самостійності виконання завдання та об'єктивному оцінюванню навчальних досягнень учнів. Кожна самостійна та тематична контрольна робота містить як завдання, що відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, номери цих завдань позначені кружечками, так і завдання, що відповідають достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Зміст та порядок слідування самостійних та тематичних контрольних робіт відповідає змісту та порядку слідування навчального матеріалу в програмі, тому посібник легко адаптується до чинних в Україні підручників. Я покажу це на прикладі посібника для п'ятого класу. Так, у введено коротке позначення до мого підручнику один, до підручнику Тарасенкової два і до підручнику Мерзляка позначення три. І після цього у назві кожної самостійної і тематичної контрольної роботи написано до першого підручника, наприклад, параграф один, другий, до другого параграф перший, четвертий тощо. Тому вчитель може легко збагнути, відповідно до того, який підручник у нього, до яких параграфів дається самостійна робота. Крім того, на сторінках шість дев'ять наведена таблиця розподілу самостійних та тематичних контрольних робіт у відповідності з параграфами та пунктами цих підручників. Такі таблиці зроблені у усіх чотирьох посібниках, які я маю честь вам представити.
Кожна самостійна робота містить чотири завдання. Виконання кожної самостійної роботи орієнтовно має тривати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залежно від рівня класу та індивідуальних особливостей учнів, остаточний вибір часу, необхідного для виконання роботи, залишається за вчителем. Перед вами розворот, суміжні та вертикальні кути, самостійна робота, геометрія сьомий клас. На одному розвороті ви бачите представлено зразу чотири варіанти. Виконання кожної тематичної контрольної роботи розраховано на один урок. Залежно від рівня класу та індивідуальних особливостей учнів, учитель може зменшувати кількість завдань у кожній самостійній роботі і тематичній контрольній роботі. При цьому сумарна кількість балів за роботу має дорівнювати дванадцяти. Перед вами розворот тематичної контрольної квадратні корені дійсні числа з восьмого класу. Перший розворот містить перший і другий варіант, відповідно, наступний розворот містить третій та четвертий варіанти цієї роботи. Посібники можна придбати у видавництві Гене... у видавництві Богдан, перепрошую, телефон перед вами або у автора. Серія посібників буде оновлюватися відповідно до змін державної програми з математики. Дякую вам за увагу. На все добре, з новим вас навчальним роком. Ваші пропозиції прошу направляти на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком.